Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні наша гімнастика буде особливою. Як сонячний ранок, давайте разом прокинемося, потягнемося і наберемося сил на весь день. Перша вправа – піднімання рук через сторони вгору. Ніжки на ширині плечей ставимо і піднімаємо через сторони руки вгору, стаємо на носочки, опускаємо. Раз, два, три, чотири. Повторюємо вправу три-чотири рази. Наступна вправа – махи руками. Пташки літають, наші ручки – це крила, і ми перетворюємося на пташок. Махаємо руками, як крильцями, вперед і назад. Ніжки на ширині плечей, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Повторюємо вправу п'ять-шість разів. Наступна вправа – нахили тулуба. Ставимо ніжки на ширині плечей. Руки ставимо на пояс. Ми високі дерева і нас гойдає легкий вітерець. Нахиляємося вліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Вітерець стає сильнішим, і ми нахиляємося вперед, ніби хочемо щось підняти з землі і назад. Вперед, назад. Виконати вправу чотири-п'ять разів. Наступна вправа – стрибки. Тепер ми маленькі пружні м'ячики стрибаємо на двох ніжках. Раз, два, три, чотири. Відпочили. Тепер стрибаємо на одній ніжці. Спочатку на лівій, а потім на правій ніжці. Повторити кожну вправу по п'ять-шість разів. Вправа на відновлення дихання. Дихаємо свіжим повітрям. Поки наші м'ячики відпочивають, ми глибоко вдихаємо свіже повітря. Руки через сторони вгору, вдих носиком. Опускаємося вниз, видих. Вдих. Видих. Чудово, всі розім'ялися, прокинулися і набралися енергії. Бажаю вам чудового дня!